Does anybody have a scripture for this year?
В когось є місце з писання на цей рік?
I had one last year
Я отримала його минулого року, і воно актуальне і цього року.
too. And that is Galatians 5:24 and 25.
Це Галатів 5:24 та 25.
And it says, those who belong to Christ Jesus have nailed the passions and desires of their sinful nature to his cross.
Там йдеться: а ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями, гріховними бажаннями, так?
Right?
Так.
Since we are living by the let
Коли духом живемо, то й
Амінь, амінь.
us follow the Spirit's leading in every part of our lives.
духом ходімо, так? І коли я дивлюся на це у контексті переходу з одного року в інший, то розумію, що ми маємо йти за духом.
Okay? And for me, what I like to pull out of that coming out of 2020 into 2021 is let us follow the Spirit. You know, it takes a lot of discipline to follow.
Аби йти за кимось, потрібна дисципліна.
You know, and
І якщо ми хочемо прийняти, це особливо стосується лідерів.
Саме так.
it takes discipline to follow the Spirit because that means you're not trying to think ahead how it's going to do this, because that's where a lot of anxiety and fear comes in.
Ми потребуємо дисципліни, аби йти за духом. Ти не намагаєшся думати наперед про те, що він зробить і як, бо саме через це приходять тривога та страх.
But it's just being willing to wait.
Ми маємо вміти чекати.
Так.
You know, just like he told the disciples, go wait.
Як він сказав учням, чекайте обітниці.
Wait. Why? Because then you'll be able to follow the Spirit and receive his power.
Чекати чому? Бо тоді ви зможете йти за духом і прийняти цю силу.
You know, what I love about that is that when Jesus was baptized, the Bible says he followed the Spirit into the desert.
Мені подобається це. Коли Ісус хрестився, як каже Біблія, то пішов за духом до пустелі.
That's right.
Так.
Так,
Mm-hmm.
Все вірно.
ти права.
So he was so in love with the Holy Spirit.
Він був закоханий у Духа Святого і був готовий піти, куди б той не повів його.
It was like, wherever you lead, And Bibles pick up right there, and there's no like original text.
Далі в нашій Біблії розділ закінчується, та насправді в оригіналі це не кінець.
He went straight from the dove coming down and God coming down.
Ми читаємо про голуба, який спустився з небес, і голос батька, який сказав: «Це мій улюблений син», а далі була темрява.
This is my beloved son, and into the dark, which I love that too.
Мені це подобається.
We tend to think, give me a little more time, if you let me make transition, right, to prepare myself and I get the right shoes to go with that.
Ми схильні думати, якщо ти даси мені трохи часу, то я зможу підготуватися, обрати правильне взуття, але ні.
And it's like, no, he's God in the light and in the dark, and he's God.
Він Бог і у світлі, і у темряві. Він завжди Бог.
I love that. It's hard to go to the wilderness, but you're right.
Ісусу було важко, коли він пішов у пустелю, але ти права, і тому я переконана в тому, що Дух попіклується про мене.
Саме так.
В тій історії говориться, що він сповнився духом, пішов за духом, він пішов до пустелі за ним. Я ніколи не звертала уваги на це. Я знала, що він сповнився та пішов у пустелю. Та ми читаємо, що він вийшов сповнений духом.
Саме так.
І Господь почав показувати мені, що між цими двома моментами була пустеля. Досвід пустелі. Я завжди ненавиділа пустелю. Ми всі ненавидимо пустелю, і 20-й рік здавався нам суцільною пустелею.
Як і всі ми.
Та коли я зрозуміла, що це дух повів його туди, це те, про що казала ти, Лорі.
Так.
Так.
Та після неї він вийшов сповнений.
А тоді він прийшов до синагоги та сказав: «Я є той, хто прийшов через пустелю». 20-й рік допоміг мені ще краще зрозуміти, що таке пустеля. Я вважаю, що усім нам дали дещо зрозуміти про страждання, сіяння та рівняння. Я вважаю, що для багатьох з нас це було підготовкою до сповнення духом. Я не знаю, як це виглядатиме. Та твої слова, Лорі, нагадали мені про те, що ми не повинні забувати про кінець.
Це пов'язане з тим, про що ти казала. Це Дії 1:8. Та ви приймете силу. Може, ви й були у пустелі, та ви сповнитеся силою. Як ти казала, ми побачимо спасіння цього року, як ми вже казали.
Це все пов'язано.
Так, це все пов'язано.
Це так чудово.
Це дає тобі владу, яку отримав Ісус, коли переміг ворога у пустелі. Він переміг, б'ючись сам на сам. Іноді ми отримуємо поклик, пророче слово чи молитву і думаємо, що ми готові до служіння.
Ура, вперед!
Але ні. Військові, перш ніж вирушити у битву, мають пройти підготовку у навчальному таборі. Не можна призвати когось і одразу кинути в бій. Так робили хіба у часи Першої світової. Та зараз спочатку йде тренування. Ми вважаємо, що тренування важке, та воно необхідне, щоб перемогти. А ми намагаємося втекти від тренування.
Від дисципліни.
Так, від дисципліни, яка не вбиває тебе, а робить кращим.
А якщо духовно щось вбиває тебе, то робить сильніше.
Саме так. Саме так. І в цьому сама суть. Він дає владу. Він не зробив жодного чуда, поки не вийшов з пустелі, а ми хочемо бачити чудеса та знамення навіть до того, як переможемо ворога у таємному місці.
Так, якби ми були батьком, то ми б сказали, це мій син улюблений, я задоволений ним, а далі світло та пробудження.
Саме так.
Та ми не бачимо цього, порядок зовсім інший. Ми б ніколи не проголосили благословення, щоб потім відправити до пустелі. І на додачу до перемоги над ворогом пустеля також може показати, хто ти насправді.
Безумовно.
Бо ворог каже, якщо ти син Божий, якщо ти син Божий, цей досвід дозволив мені вкоренитися в моїй ідентичності, і тому я готова зустріти майбутні виклики.
Твою істинну сутність. Ворог завжди ставить під сумнів нашу ідентичність.
Завжди.
Він робив це з Ісусом. Так.
З Адамом та Євою. Ісус показав нам приклад боротьби, промовляти істину в обличчя брехні. Саме так. Він знав істину, і істина робила його вільним. А тоді він сказав: «Відійди від мене, сатано.
Так. Дурна ящерка.
Я більше не дивитимусь на тебе.
Саме так.
Я піду робити те, до чого покликаний». Ми говорили про таку міцну віру та радість, коли ти проголошуєш істину в обличчя брехні.
20-й рік просто закидав нас брехнею.
Саме так. Так, це був рік брехні.
Ми чули одну брехню за іншою. Не можна було вірити тому, що ми чули у 20-му році. Ми мали стояти твердо. Я знаю, що багато кого хитало на хвилях болю та скорботи. Та ми маємо вийти з цієї пустелі більш сильними. Ми маємо краще протистояти цьому.